Так, ось що побачив. Це оса. Оса, яка напала на совку. Ось такий сіренький метелик. Це і є совка. Бачите, який він? Це є совка, та, яка шкодить полуниці. Ось вона. Яка. Щоб ви знали, я там робив недавно відео про совку. Ось. Це є совка. Вона відкладає личинку і гусениця їсть полуницю. Спочатку їсть листочок, а потім може під'їдати саме стебло. Так що ось такий шкідник. Совка. Але в його є друзі, які його знищують. Це оси. Так що дивіться, якщо метелик цей появляється, обов'язково, обов'язково проходьте полуницю любим препаратом від шкідників, тобто від гусені. Далі буде.